Вітаю на каналі Грані Таро, з вами Наталя. Давайте подивимось, які події чекають вас на цьому тижні. Що, хто, хто тут до нас прийде, що, які події прийдуть до нас. Давайте подивимось, який це буде тиждень. Це незалежно, коли ви будете дивитись. Так, зараз на цьому тижні, дивіться, цей тиждень буде доволі такий в підвішеному стані. Можливо, ви чекаєте щось, якоїсь відповіді. Тобто на цьому тижні ви не получите ніяку відповідь, якщо ви чекаєте від якихось органів, чи, можливо, ви задавали якесь питання своїм знайомим або ще кому, то на цьому тижні ви відповіді не получите. Тут іще, можливо, так як тут король мечів, то, можливо, це пов'язано щось по роботі саме з військовими. Або, можливо, якщо сім'я чекає свого сина, якщо він сказав, що він там приїде, сина, чоловіка, то на цьому тижні, можливо, він не, не приїде. А якщо він уже приїхав, то на цьому тижні буде така можливість залишитися ще на трішки вдома. Тут такі, саме такі відносини. І говорять, щоб карти наші, щоб ви не, не робили самопожертвування ніякого. Ви у себе одні, тому робіть все так, щоб було гарно для вас, для, саме для вас. Так, давайте подивимось, що ще нам хочуть сказати карти. Що ще інформаційне поле, що нам хоче сказати, що на цьому тижні вас ще чекає.
Ну, от знову мені показують, що на цей тиждень для когось, це не для всіх, це може програтись як п'ятдесят відсотків, так і двадцять, і вісімдесят відсотків. Тут дивіться самі. А, ну, але тут говорять, що можливо, де, можливо, по, по здоров'ю були якісь питання, то ще вони ще не вирішені. Якщо ви очікуєте ем, виздоровлення, то ще трішечки треба полікуватись. Ем, якщо стосовно там грошей, то тут, можливо, будуть якісь непередбачувані трати, тому будьте обережні і на цьому тижні не, не рекомендують кудись іти, кудись їхати цей тиждень для того, щоб ви побули вдома або, або там, де ви знаходитесь, і поки не виїздили кудись. Якщо це пов'язано з якимись бойовими діями, то тут також говорять, що не, не треба зараз нікуди вирушати, тому що це може закінчитись не дуже гарно для людини. Так, давайте подивимося, що кар'єрний рост, який що на вас чекає на цьому тижні. Кар'єрний рост. Що чекає в кар'єрному рості? Можливо, ви відкриваєте якийсь бізнес іще. Можливо, ви чекаєте якогось підвищення. Давайте подивимося, що вас чекає. Ну, а зараз поки, поки, поки щось до вас інформація ще повністю не дійшла стосовно вашої роботи, але я тут бачу, тут якісь, можливо, перемовини були і е, дійшли якоїсь згоди, але е, говорять, що не ви не все знаєте, що десь щось замовчується, або це е, так вийшло, або це е, так роблять, щоб ви що, чогось не знали. Тому будьте обережні в цьому. Так, давайте подивимось, що чекає на цьому тижні закоханих, що чекає в відносинах. Так що давайте подивимось. Ми не будемо прив'язуватися до того, що на цьому тижні День закоханих, ну, але давайте подивимось, що в відносинах. Дивіться, Тут говорять, що комусь потрібна буде допомога. Треба протягнути руку допомоги комусь. Можливо, хтось застряв в якомусь емоційному болоті, або та багато яких буває причин, де людина потребує допомоги. Тут говорять про це. На цьому тижні у когось буде така велика тут страсть, прям таке велике бажання. І а, хтось хоче відпочити від цього всього і просто провести цей тиждень, можливо, десь на відпочинку, можливо, хтось поїхав на відпочинок і він просто хоче відпочити від усіх соціальних подій. Тому тут так. І ще давайте подивимось, що вас чекає по здоров'ю, на що звернути увагу по здоров'ю. Що тут нас чекає? М-м. Тут така у когось така радість. Можливо, ну неможливо, а точно хтось народжується, хтось на цьому тижні стане мамою, стане татом. Ну, ви вже стали, але на цьому тижні у когось вже дитина з'явиться. А це ще може говорити про те, що чекається на цьому тижні, чекається вагітність, і в майбутньому ви станете батьками. Звернути увагу ще на м'язи. Можливо, хтось там тренується, тренується, можливо, ще щось, можливо, потрібні масажі, тому що вигнати молочну кислоту з м'язів, тому займайтеся здоров'ям, займайтеся своїм фізичним здоров'ям. Коли фізика здорова, то і здорові, і тонкі тіла. І у кого хронічна така втома, то треба також займатися спортом для того, щоб завести свій організм, організми, тому що ми не тільки це тіло, ми ще і тонкі тіла, і потрібно почати займатися фізичними вправами для того, щоб вийти з стану хронічного, хронічної втоми. Хтось мені може сказати, я і так заморився, на роботі постійно працюю, але то зовсім інше. Треба, щоб ви займались саме фізичними вправами для того, щоб підтримати свій організм, для того, щоб він почав. Це як завод для годинника. Треба повернути ключик для того, щоб почав працювати організм. Дякую, що мене прослухали. Гарного всім тижня, гарного всім дня, гарної ночі. Всього найкращого. За особистими питаннями, будь ласка, пишіть мені в інстаграм та в телеграм. Всього вам найкращого.